Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово.
Свято олімпійського прапора відбулося у Борисполі. Цей захід організовують з нагоди відкриття 31-х Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро, в яких бере участь і збірна команда України. 205 найкращих спортсменів змагатимуться у 27 видах спорту та захищатимуть честь нашої країни.
Олімпійський прапор, прапор нашої незалежної держави, піднято урочисто над бразильським містечком у Ріо-де-Жанейро. Раховані години нас віддаляють від офіційного відкриття літньої олімпіади. І, звичайно, сьогодні на цьому центральному стадіоні «Колос», як і весь український народ у всіх селах, селищах і містечках, ми піднімемо прапор Національного комітету України і державний прапор нашої України для того, щоб бути солідарними у прагненні нашої команди, нашого всього українського народу до перемоги.
Почесне право підняття державного прапору України та прапору Національного олімпійського комітету України надали володару Кубку світу з козацького двобою Вадиму Ісмайлову та майстру спорту міжнародного класу Ользі Мороз. Директор міського центру спорту та фізичного здоров'я населення Микола Костянець привітав присутніх зі святом.
Вас вітаю з цим прекрасним святом, вас і наших тренерів, і весь наш український народ з початком Олімпійських ігор. Бажаю, щоб ви виросли людьми і хорошими спортсменами.
Свято олімпійського прапору відбувається по всій території України як вияв патріотизму та гордості за свою державу і українських спортсменів. Наталія Басюк, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».